Спустилася нижче. Тут так хорошо, кондиціонер. Зараз трошки остужусь, перепочину і піду далі. Молодці. Завжди і треба все робити самостійно. Моя окрема думка така. Не треба ні на кого перекладати. Треба сісти, зосередитись, виділити час для себе, для своїх думок, для своїх прагнень, мрій, певних планів. І написати записочку власноруч. Я вважаю, що це прискорить вирішення <laughs> усіх ваших проблем або прискорить час здійснення ваших мрій. Все буде нормально. Це моя така думка. І зважаючи на те, що я не перший день і не перший рік отримую від людей особисті повідомлення, то практика доводить, що дійсно, коли людина самостійно це все зробила, поміч приходить швидше, і це заслуговано. Тому, Чернівці, ви молодці. Я думаю, що все у вас буде гаразд, і матушка Аліпія вас почує. Кожне ваше слово, кожну вашу молитву, все у вас буде гаразд. Я вам цього від всього серця та душі бажаю.